Танці на крові хто ви, падлюки? десь відриває ноги і руки. Вчора у Турції хлопця ховали, а прокурори від щастя стрибали. Торт за сто тисяч то хіба гроші, а назбирати на дрони не можем. Дітки співають і в'яжуть браслети, щоби купити бинти, турнікети. Хто після того нам допоможе? Знаєте, люди, читати не можу. Перед очима То і Вася, хлопчина, мама старенька і та домовина. Перед очима бидло гуляє, гроші наліво і направо кидає, реготи, танці, артисти відомі. Тут і питання: а де воєнкоми? Чом тих биків не беруть на війну? Все у нас люди має ціну. Знаєте, чесно, ми заслужили, кляту бидло до влади пустили. Ще не один такий шабаш нас бу.